Гаррі Поттер – це історія про хлопчика, яка сформувала ціле покоління. Ми росли з героями, а деякі з нас навіть надіялись, що ми ті самі маглородці і чекали заповітного листа. Будучи дорослими, ми одягаємо грифіндорський шарф, носимо символ смертельних реліквій і знаємо, що слово завжди – це щось більше, ніж просто слово. Без сумніву, Джоан Ролінг створила цілий світ, в який ми із задоволенням поринаємо, навіть не зауважуючи, скільки історичних та міфологічних відсилок міститься у цьому семитомнику. Сьогодні ми поговоримо про те, які імена Поттеріани належать античності, кого авторка списала із слов'янської міфології та, можливо, що запозичила у слов'ян. Також, яке відношення має португальський диктатор до Салазара Слизерина і, звичайно, що спільного між лордом Волдемортом та Гітлером? Отож, дуже багато історій, як я вже казала, імен Джоан Ролінг взяла саме із античності. Ім'я головної героїні Герміони в античності належало дочці Єлени та Менелая. За словами Джоан Кетлін Ролінг, вона назвала персонажа таким рідкісним ім'ям, щоб у школі не дразнили дівчаток, які були трошки заучками і дуже любили слідувати правилам. Хоча я би з цим твердженням посперечалась, можливо, колись навіть зніму про це відео. Ще один важливий персонаж, Луна Лавгуд, отримала своє ім'я в честь римської богині місяця Луни. Її грецьким відповідником є Селена. У Гаррі Поттері Гермеса – сова родини Візлі, яка доставляє пошту. У грецькій міфології Гермес – посланець Олімпу і провідник душ у царство Аїда. Він граціозний, швидкий і часто з крилами, як і сови. Сестру Дамблдора Аріадну було названо в честь тієї самої Аріадни, яка дала Тесею клубок з ниток, що допоміг йому вийти з лабіринту Мінотавра цілим і неушкодженим. Цікаво, що Аріадна з портрету у сьомій частині стала провідницею для учнів по тунелю, який сполучав кімнату на вимогу і кабанячу голову. Таку ж провідничу функцію виконав простий магл на ім'я Харон, який у першій частині перевозив сім'ю Дурслів і Гаррі Поттера на човні, коли ті ховалися від листів, що надходили з Гоґвортсу. Хоча врешті-решт Геґрід таки знайшов Гаррі Поттера.
Here's Johnny.
У грецькій міфології таке ім'я належало персонажу, який перевозив померлих у царство Аїда також через річку. У честь античних персонажів Ролінг називала дуже багато людей, які належали до чистокровних родин і часто мали відношення до самого лорда Волдеморта. Наприклад, ім'я його мами Меропи у грецькій міфології належало наймолодшій з семи дочок титана Атласа і німфи Плейони. Грецька історія свідчить, що Меропа вийшла заміж за простого смертного Сізіфа, народила йому дітей і дуже цього соромилась.
Ну та сама історія спіткала і поттеріанську Меропу, яка встидалась закоханості в магла перед своїм братом та батьком. Дафна Грінграс, студентка Слизерину і сестра майбутньої дружини Драко Малфоя, отримала своє ім'я в честь давньогрецької німфи. Ім'я самого Драко з латині означає дракон, а ця істота є фігурантом багатьох стародавніх міфів.
Training for the ballet, Potter!
Але про нього ми ще поговоримо пізніше. Якщо ми вже опинилися у родинному дереві Драко, то його мама Нарциса названа в честь давньогрецького персонажа, який закохався у власне відображення. Такі персонажі точно є у вашому житті. Сестра Нарциси, зрадниця роду, людина, яка взяла шлюб з маглородцем Тедом Тонксом. Андромеда отримала своє ім'я в честь надзвичайно вродливої морської німфи, і хоч у Поттеріані Андромеду випалили із родинного дерева бичком, вона назвала свою доньку згідно сімейної традиції Німфадорою. Не дивно, що Німфадора воліла, щоб її називали просто Тонкс. В честь античних персонажів також були названі послідовники Волдеморта Алекта та Амікус Кероу. Алекта була однією з трьох фурій у грецькій міфології, богиня помсти, уособлення злості. Амікус давньогрецької міфології – цар, який мав велику фізичну силу. В сьомій частині Амікус та Алекта Кероу були ще й викладачами, а викладацький склад ну дуже багатий на імена античності. Звичайно ж, першою приходить на думку справедлива і сувора вихователька грифіндорського гуртожитку Мінерва МакГонагал. Ті, хто бачив хоч один фільм Поттеріани, не здивується, що вона названа в честь римської богині мудрості, справедливості і закону. У Гаррі Поттері Квірінус Квірел є вчителем захисту від темних мистецтв у філософському камені.
Та, саме Квірінус його звати, якщо раптом хто не знав.
У римській міфології бог Янус іноді з'являється під ім'ям Квірінус. Янус – бог початків і кінців, дверей і воріт, зображений із двома обличчями по одному в кожному напрямку. Він також символізує очікування, тому люди поклонялись йому під час початків, таких як весілля або жнива. Професор Квірел – це професор буквально з двома обличчями.
І тут навіть не про його лицемірство.
Коли він залишається наодинці з Гаррі, він знімає свій тюрбан і відкриває обличчя Волдеморта, яке знаходилось на його потилиці. Цілком доречно, що Гаррі зустрівся з цим дволиким чарівником на початку своєї подорожі як чарівника, і ця зустріч є початком його боротьби з Волдемортом. Вчителька гербології та вихователька гуртожитку Гаффлпаф Помона Спраут отримала своє ім'я в честь богині фруктів, овочів та дерев, що дуже символічно.
Не кожен одразу згадає ім'я одіозного професора Муді, хоча він, по суті, ніколи і не був професором, але його ім'я Аластор теж походить з міфології, так за часів античності називали одного із демонів помсти. Професорка Сивіла Трелоні отримала своє ім'я в честь Сивіл у стародавній Греції мандрівних пророчиць, які пропонували всім охочим передбачити долю.
Думаю, нескладно догадатись, який саме предмет викладала професорка Трелоні.
До речі, її бабуся Касандра Трелоні також отримала своє ім'я в честь давньогрецької Касандри, тієї самої, яка передбачила падіння Трої. У міфі про Касандру йдеться про те, що у неї закохався Аполлон, який вдав їй дар пророцтва. Однак Касандра не відповіла на його кохання. Аполлон не міг забрати подарунок, який він дав їй, тому що подарунки, які дали боги, неможливо забрати. Натомість він прокляв її, щоб ніхто не повірив її пророцтвам.
Касандра жила в Трої і передбачила події Троянської війни, але, на жаль, ніхто їй не повірив.
Професорку Трелоні також рідко сприймають серйозно. Професорка МакГонагал і Герміона вважають її шахрайкою, як і, власне, Рон та Гаррі. Поки Гаррі не почув справжнє пророцтво про те, що вірний слуга повернеться до Темного лорда. Професорка Аврора Сіністра отримала своє ім'я в честь давньоримської богині ранкової зорі, тому в цьому випадку також доволі легко догадатися, що вона викладала астрономію.
До речі, колишня вчителька Галатея Веселодум, яка згадується в спогадах лорда Волдеморта, також своїм ім'ям завдячує античним персонажам. До речі, там було багато Галатей.
Охоронець порядку у Гоґвортсі Аргус Філч, названий в честь багатоокого велетня, який навіть уночі бачив частиною очей. У переносному значенні Аргус означає пильний охоронець, суворий вартівник, доглядач.
І судячи з того, скільки прикрощів завдавав нашим нічним бунтарям всюдисущий та всевидячий містер Філч та його кицька місіс Норріс, ім'я в нього цілком виправдане.
Ну і, звичайно, Ремус Люпин, названий в честь одного з легендарних засновників Риму, Ремуса або ж Рема. І якщо врахувати, що професор Люпин вовкулака, а два брати були виховані вовчицею, то ім'я має більш ніж символічне значення.
Окрім того, тиран Амулій хотів вбити Ремуса і Ромула, тому що вважав, що згідно якогось там пророцтва, коли вони стануть дорослими, то вб'ють його. Вам це нічого не нагадує?
Лорд Волдеморт намагався вбити Гаррі з тієї ж причини. Він вважає, що Гаррі – єдина людина, яка могла його вбити. Так само, як Ремус і Ромул, Гаррі вдається вижити, вирости, щоб виконати пророцтво і вбити злого лорда.
Цікаво, що інший вовкулака, якого згадували на ім'я, це повна протилежність Ремуса Люпина.
Фенрір Крейбик – кровожерливий, жорстокий і отримав своє ім'я в честь персонажа скандинавської міфології Фенріра Вовка. Фенрір був ув'язнений богами, але в кінці світу має скинути пута та в часі Рагнароку пожерти Одіна. Після цього його має забити син Одіна Відар, котрий або вразить його мечем в серце, або роздере йому пащу. Різні джерела подають різні версії.
Не вовкулаками єдиними, тому що у книгах про Гаррі Поттера є дуже багато різних міфологічних істот.
У скандинавській міфології вагому роль відіграють карлики, ще їх називають гноми або цверги. Всі риси цих істот Джоан Ролінг перенесла на гоблінів, вони теж люблять гроші, жадібні, хитріві, передбачливі та азартні.
Проте варто зазначити і безсумнівні переваги цих істот, тому що всі речі, вся зброя, яка згадана в скандинавській міфології, була створена саме карликами.
До їхніх творінь можна віднести меч Грам, молот Тора М'єльнір, спис Одіна Гугнір, волосся богині Сів, намисто Брісінгамен та багато чого іншого. Кількість артефактів руки гоблінів у Гаррі Поттері також немала. Цей перелік включає меч Годрика Грифіндора, діадему Ровени Рейвенклов, чашу Гельги Гаффлпаф, медальйон Салазара Слизерина, срібний келих з гербом родини Блеків та діадему, в якій вінчалася Флер Делякур. Цікаво, що американський телеведучий, комік, актор та письменник Джон Стюарт, єврей за походженням, звинуватив Джоан Ролінг у антисемітизмі. У своєму подкасті «Проблема з Джоном Стюартом» він заявив, що гобліни і всесвіту Гаррі Поттера списані з антисемітських стереотипів та карикатур, хоча очевидно, що вони були списані зовсім з інших персонажів. У Гаррі Поттера є також собака Цербер, відомий як Флаффі або ж Пушок, триголовий пес, який охороняє вхід до кімнати, де зберігається філософський камінь. У грецькій міфології Цербер – це природньо теж триголовий пес, який охороняє ворота в підземний світ, щоб не допустити туди живих людей. Тобто він дозволяє всім душам увійти, але вони не можуть повернутися в царство живих. Це утримує людей від подорожі у підземний світ, щоб відвідати свої родини. Цербера здолали лише два герої – Геракл, який бився з Цербером голими руками, ну звісно, це ж Геракл, і Орфей, який загіпнотизував Цербера грою на лірі. Саме цим інструментом також скористався і професор Квірел. Гаррі ж вдалося приспати Флаффі за допомогою флейти, яку Гегрід подарував на Різдво. На замітку, зауважте, що Гегрід купив флейту у грецького хлопця.
Наступні істоти, про яких ми поговоримо, це інферії.
У Гаррі Поттері інферії – це тіла померлих людей, які лорд Волдеморт використовує, щоб вселяти страх у своїх ворогів. Гаррі зустрічає їх у печері з Дамблдором у Напівкровному принці, коли інферії піднімаються й атакують його після того, як він торкнувся водойми, посеред якої знаходився Горокракс. У римській міфології інфери – просто мешканці підземного світу, що також символічно.
У Гаррі Поттері також згадується птах Фенікс, його походження невідоме, за різними джерелами це Ефіопія або Єгипет. Особливість цього птаха полягає в тому, що коли він відчуває настання смерті, він спалює себе і знову відроджується з попелу.
У другій частині цей процес неабияк налякав Гаррі Поттера, який думав, що смерть птаха, як і власна жертва Василіска, також схочуть повісити на нього. До речі, про Василіска. Його Джоан Ролінг теж запозичила з античності. Саме тоді виник міф про цю істоту, але найчастіше Василіск згадується саме у середньовічному епосі та сказаннях. За легендами, Василіск міг вилупитися лише з яйця, знесеного у дні собачої зірки Сіріуса семирічним старим півнем. Яйце, яке мало незвичну сферичну форму, повинна була висидіти жаба у гною. За повір'ям, погляд змія був смертельним, а від його дихання гинула трава та тріскалися скелі. Також давньоримський історик Пліній Старший у своїй книзі «Природнича історія» описував цю тварину як звичайного змія, який виділяється лише тим, що на його голові знаходилась маленька золота корона. Не дарма ж його величали як короля змій. Та й сама назва Василіск перегукується зі словом «Басилевс». Не дарма князь Володимир Великий хрестився під іменем Василь. Просто факт. У всесвіті Гаррі Поттера Василіск вперше був створений прихильником чорної магії Герпеном Злісним, який змусив жабу висидіти куряче яйце. Усвідомивши, яке страшне чудовисько з'явилося на світ, маги заборонили виведення гадюк ще в середні віки. Незважаючи на всю жахливість Василіска і події, які він спричинив, отруйним іклом тварини було знищено два резервуари душі Волдеморта, а саме щоденник Тома Редла і чашу Гельги Гаффелпаф. А мечем Годрика Грифіндора, який увібрав у себе отруту Василіска, були знищені ще три горокракси – медальйон Слизерина, перстень Ярволода Гонта та змію на Джіні. У четвертій частині у лабіринті Гаррі Поттер зустрічається зі Сфінксом. У давньоєгипетському мистецтві Сфінкс поставав в образі лева з головою іншої тварини чи людини. У давньогрецькій міфології та мистецтві Сфінкс – крилате чудовисько з тулубом лева та жіночим обличчя, відоме своїми загадками. Саме загадку мав відгадати Гаррі Поттер, щоб пройти повз цю істоту в лабіринті у четвертій частині «Гаррі Поттер І кубок вогню.
До речі, хто пам'ятає цю загадку, може написати її у коментарях.
Неможливо також не згадати драконів, які присутні в міфології чи не кожної країни. Саме тому дракони у світі Гаррі Поттера мають таке різне походження, адже ми зустрічаємо і китайського вогняного, і валійську зелену, угорську рогохвістку, українського залізопуза, опалоока антиподного,
Авторитетно заявляю, що ніякого відношення до Ісландія Т В він не має.
перуанського гадозуба, румунського довгоріга та багато інших.
Ті, хто перетворюється на тварин, або, якщо говорити мовою Гаррі Поттера, анімаги, теж мають місце у грецькій міфології.
Зевс неодноразово перетворювався у лебедя, бика, орла, коли приходив до жінок. А одну зі своїх коханок Іо він перетворив на корову, бо таким чином ховав її від Гери. Афіна ж перетворила Арахну у павука після того, як та перевершила її у майстерності ткацтва. Власне, звідси і маємо назву павука. Чомусь одразу згадується, як псевдомуді перетворив Мелфоя на тхора. Ну, прям незабутня сцена. Перший анімаг або ж анімагиня, з якою ми зустрічаємося в Гаррі Поттері, це Мінерва МакГонагал, яка вміє перетворюватися в кицьку.
В третій частині на анімагах будується фактично весь сюжет книжки. Там ми дізнаємося, що анімагами були, зокрема, батько Гаррі Поттера Джеймс Поттер,
який перетворювався на оленя і фактично подарував такий патронус своєму сину Гаррі, Сіріус Блек, який перетворився на великого собаку, і боягузливий та зрадливий Пітер Петтігрю, який багато років жив як щур Скеберс у кишені Рона Візлі. А в четвертій частині Герміона викриває ще одного анімага – Ріту Скітер, яка перетворювалася у жука, і як зразкова студентка ув'язнює її у банці.
Мечу завжди відводили цінне місце в міфології та історії. Він виступав не просто як зброя, а як вірний товариш у битвах. У Поттеріані меч, який належав Годрику Гриффіндору і сам обирав власника, ідея далеко не нова.
У сазі про Вельсінгів розповідається про меч Грам, який спершу належав Одіну. Той встромив меча у родове дерево Вельсінгів, а саме величезну яблуню, сказавши, що той, хто витягне його звідти, матиме найкращий меч, який коли-небудь бачили. Схоже відбувається із мечем Годрика Гриффіндора, і діє він точно так, як Грам або Артурів меч з каменю.
Ні в якому разі не можна плутати його з Ескалібуром, тому що вас можуть зачмирити у коментарях.
Тільки відважна і достойна людина може витягнути меч з дерева, каменю і у випадку Поттеріани зі старого сортувального капелюха.
Проте меч Грифіндора має таки певну особливість. На відміну від Грама і Ескалібура, в нього може бути не один власник. Він може явитися будь-якому достойному грифіндорцю. У сьомій частині, окрім Гаррі Поттера, цей меч опиняється також у руках Невіла Лонгботома, яким він дуже вправно знищив останній вцілілий горокракс змію Наджіні.
До речі, багато фанатів Гаррі Поттера дуже люблять проводити паралелі між ним та королем Артуром.
І навіть пишуть фанфіки про них. Окрім історії з мечем, їх об'єднує виховання мудрим наставником, тобто Дамблдором і Мерліном відповідно, а також однакове ім'я їх дружин, бо Джіні скорочено від Джіневра, а ім'я дружини короля Артура – власне Гвеневер.
Зараз чарівна паличка найчастіше асоціюється саме з Гаррі Поттером, проте і вона мала своїх попередниць.
Наприклад, спис Одіна Гугнір часто ототожнюється з посохом, який наділений чарівними властивостями. У старшій Еді також згадується чаклунка, яка творила магію за допомогою жезла. Також у пісні про Нібелунгів згадується якась загадкова чарівна гілочка, за допомогою якої можна було стати володарем світу. Головний герой пісні про Нібелунгів Зігфрід знав про цю властивість, але не хотів нею скористатися.
Дуже сильно цей епізод нагадує Гаррі Поттера і його ставлення до бузинової палички. Вам не здається? До речі, Зігфрід, як і Гаррі Поттер, теж мав плащ-невидимку. У творі присутні також відсилки і до слов'янської міфології, тому що швидше за все ідея зберігання часточки душі в неживому предметі відома вам з самого дитинства.
Казка про Кощія Безсмертного, який зберігав свою душу там, де ніхто не ходить, ніхто не їздить, дивувала і навіть трохи лякала дітей. Адже душа зберігалася в голці, голка в яйці, яйце в качці, качка в зайці, заєць в скрині, а скриня в дуплі. Чим вам не горикракси, в яких Волдеморт зберігав частину своєї душі?
Кощій Безсмертний – це не єдиний персонаж, в якого Ролінг позичила риси для Волдеморта та його системи. У Поттеріані взагалі є дуже багато відсилок до історії ХХ століття.
Наприклад, своє ім'я засновник одного з гоґвортських факультетів Салазар Слизерин отримав від португальського диктатора Антоніу Салазара.
Також, думаю, багато фанатів Гаррі Поттера вже помічали, що система, яку встановив Волдеморт, коли прийшов до влади, дуже нагадує систему, яку встановили нацисти.
Насамперед тут вважаються дуже чіткі паралелі у питаннях чистоти крові. З приходом до влади Волдеморта гаслом міністерства стало «чистокровні чарівники», перш за все. Маглородці вважали злочинцями, які викрали чарівну силу у магів. Незважаючи на те, що абсурдність цього твердження була очевидна навіть дітям, Міністерство магії розгорнуло широку кампанію по виявленню так званих маглородців.
Нацисти ж вважали, що вищі раси мають не лише право, але й обов'язок підкорювати і навіть знищувати нижчі раси. До цих нижчих груп вони відносили євреїв, ромів, людей африканського походження, гомосексуалів, свідків Єгови, азіатів, слов'ян і всіх, хто протистояв нацистському режиму. Згідно з Гітлером та іншими ідеологами нацизму, збереження чистоти раси було вкрай важливим, оскільки змішування з іншими расами з часом призвело б до занепаду та виродження раси. Згідно із законом, ухваленим у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, в нацистській Німеччині були заборонені шлюби між німцями та євреями. Для чистокровних родин у чаклунському світі шлюбний зв'язок з маглами теж був неприйнятним. Коли Сіріус показував Гаррі гобелен своєї чистокровної сім'ї, то розказував, за що деяких членів родини і його самого випалили з дерева. Так от, Андромеду Блек за те, що вона вийшла заміж за маглородця, або, як любили казати смертежери, бруднокровця.
Ідея дегуманізації ворога далеко не нова, і диктатори, реальні вони чи вигадані, часто цим користуються, тому що людину вбити важко, а чудовисько, створене пропагандою, легко.
Євреїв під час Другої світової війни у пропагандистських брошурах візуально уподібнювали до гнид і пацюків. У волдеморській пропаганді, щоб зобразити бруднокровців, замість пацюків використовували образ будяків, які душили троянду, ті шкідники, але в рослинному світі.
Кожен із диктаторів також позначав своїх прихильників спеціальними мітками.
Для Гітлера це була свастика, яку зображували на прапорах, будівлях, медалях і нарукавниках. Проте символ свастики існував задовго до ХХ століття і як зображення сонця і коловороту мав навіть позитивне значення, адже був пов'язаний зі щастям і добробутом. Потім цей знак спіткало горе у вигляді Гітлера. Смертежери ж не відбулися простою пов'язкою на рукав, вони мали мітку у формі змії, яку наносив сам Волдеморт на передпліччя лівої руки. Для кожного чаклуна не було більшого страху, ніж побачити над своїм домом чорну мітку. Це неминуче означало вбивство. Свій символ також мав Гріндельвальд, темний чаклун та попередник темного лорда. Він привласнив знак смертельних реліквій, який, як і свастика, не мав негативного значення, поки не почав асоціюватися з темним чаклуном. Цікаво, що та сама доля зараз спіткала цілком безневинні літери латинського алфавіту В та З в російсько-українській війні. Отож, історія про Гаррі Поттера – це не просто казка для дітей, а носій та продовження міфів багатьох культур. Та й про магію ми вже не думаємо, як у дитинстві, коли хотілося нею володіти, щоб справляти враження на однолітків і їсти цукерки, від яких бадеміло у вухах. Зараз ми думаємо про те, що було би гарно закляттям Авада Кедавра знищувати ворогів.
Закляттям Круціатус доводити їх до того болю, до якого вони щоденно доводять нас. Закляттям Імперіус змушувати світ давати нам повну підтримку, бо не існує непрощених заклять, коли мова йде про Росію. Хотілося б простим Рідікулюс позбуватися всіх своїх страхів і використовувати люмос при кожному відключенні світла. Хотілося б зцілювати хворих одним помахом чарівної палички і хотілося б накладати протего на кожного, кого хочемо захистити. Хотілося б стерти деякі спогади людям, яким аж надто потрібно забути. У шостій частині Гаррі Поттера маглівський прем'єр-міністр у розпачі сказав: «Заради всіх святих, ви ж чаклуни, ви володієте чарами, ви ж можете владнати, ну, ну все, що завгодно». Біда в тім, пане прем'єр-міністре, що протилежна сторона теж володіє чарами. Росія справді має зброю, пропаганду і ресурси, які нищать нас. Але давайте пам'ятати, що жоден смертежер не міг застосувати закляття експекто патронум, бо тільки людям, яким по-справжньому вдається любити і турбуватися, це під силу. Будьте один для одного тими світлими спогадами, тими щасливими митями, з допомогою яких серед оцих всіх дементорів ми можемо викликати той промінь світла, який не дасть заблукати у темноті. І якщо ви прості магли, то допомагайте тим, хто творить на фронті справжню магію, захищаючи нас. Донатьте на зе ес у. Посилання на збір під відео.
Якщо ви додивилися це відео до кінця, то чекаю від вас лайки, коментарі та поширення. Якщо ж вам дуже сподобалось і ви хочете підтримати мене на BuyMeACoffee якимось серпником або навіть галеоном, то посилання є під цим відео. Дякую, що були зі мною. Цьом па-па!